Привіт всім всім хай, з вами Arms from Dnipro. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чи варто качати гілку Канопенера прямо зараз.
Угу.
І моя відповідь безпосередньо, що так. Адже після повної прокачки гілки в ангарі можна залишити не тільки Канопенера, але й дев'ятку, це F V двісті двадцять дев'ять Contender, який на ваших екранах. Давайте розпочнемо з плюсів цього танка. По-перше, у нього є сочніші залпи, які видають сімсот вісімдесят альфи в середньому за один вистріл.
Здорово.
По-друге, в танка є відмінна стабілізація, тобто серед важких танків дев'ятого рівня такої стабілізації майже ні у кого немає. По-третє, танк дуже гарно переміщається по карті, звісно, якщо ви будете катати з турбіною. З мінусів цього танка тільки один, у нього не самий високий показник бронепробиття серед однокласників, але за рахунок точності і гарної стабілізації на це можна закрити глазами. Загалом, якщо ви додивились до цього моменту, то підтримайте канал підпискою, лайком. Мирного неба. Жду всіх на стрімах. Чао, какао.
Nice.